Вітаю, друзі, всіх на каналі ХренландіЯ. Сьогодні 5 травня, і в сьогоднішньому відео я вам коротенько покажу результат пророщення чубуків в кільчеваторі. Пройшло, звісно, вже більше місяця. Я планував <laughs> через 2 тижні вам показати результат, але якось не складалося, та й в принципі це зіграло добру роль, тому що я бачив, що будуть зворотні заморозки на Львівщині, кінець квітня, початок травня, та й по всій Україні вони були, ви вже знаєте. От, і я не спішив висаджувати, оскільки висадити таку велику кількість в, ну, умовно кажучи, там в контейнери, от, там кілька днів на загартування, їх треба виносити на двір, відповідно, бруньки вже би давно прокинулись і вже би росли, і цілком можливо їх би пошкодив оцей, власне, приморозок. Тому я зробив це буквально вчора. Бруньки, як ви бачите, на всіх саджанцях ще сплять, і це дуже добре. Я їх буду висаджувати цього року там пізніше, бо ще навіть кажуть, за тиждень будуть знову морози. Ну, такі зворотні, верніше, ці заморозки. От, тому спішити нема чого цього року. І це, власне, як я казав, вже зіграло таку важливу роль, ця затримка в пересаджуванні з кільчеватора. І я бачу зараз гарний результат. Окрім того, друзі, я хочу в сьогоднішньому відео вам трішки показати, як саме там на винограднику деякі сорти пережили цей приморозок. Все ж таки було у нас і першу ніч там 0 градусів, а потім мінус 2. От, не так, звісно, багато, як в деяких інших регіонах. Нам пощастило, я вважаю, більше. Але тим не менше, деякі виногради все рівно постраждали, особливо однорічки. І я там відео покажу зараз. І, тобто все, що було при землі, де був більший мороз, воно фактично все вимерзло, а ті пагони, які були вже на висоті на рівні першого дроту, вони всі, ну, всі живі, майже всі прекрасні і дуже добре ростуть, тому зараз це побачите. Так, ну ось ми в рядах винограду. Те, що я казав, от ркацителі був посаджений минулого року. Ці пагони, які були при землі, от перші, які пішли, вони вимерзли. Але у нас були запасні вічка, які спали тут собі, і вони прокинулися і зараз гарно йдуть вже в ріст. Тому нічого страшного якби не відбулося. Ось тут, бачите, ще сплять. Гарні вічечка. Ну, ось це, на жаль, вимерзло. Але не страшно. Цього року ми будемо формувати тут один пагін на майбутній штамб, тому тут буде все гаразд.
Тобто те, що було при землі, вимерзло. От бачите, тут гарно брунька пішла вже в ріст. Та, що була нижче, спляча. Ну, а ця, що була перша, прокинулась, вона змерзла. Ну і таке на всьому винограднику по всіх фактично сортах. Ті, що я садив минулого року, ті, що були при землі, вони змерзли. Але це, кажу, повторюсь, не страшно, бо є запасні брунічки, з яких я буду цього року вирощувати один пагін міцний, тому буде все супер. От. Я знову ж те, що я казав, на висоті всі прирости, які були, ну, вірніше, всі молоді пагони, всі чудово, ну, витримали це зниження температури до мінус 2. Ну, швидше за все, що мороз, просто як мені вже там неодноразово і люди казали, та й я в цьому підтверджуюся, він певними смугами лягає. Тобто можна собі уявити, ніби стелиться ось так приблизно. І тому при землі ця смуга була найхолодніша, і виноград вимерз. А те, що лежало на дроті на висоті 60 см, все себе почуває прекрасно. Оце є дублянський, це голубок тут десь один у мене загубився між ними. Знову дублянський красунчик. Ну, словом, бачите, всі прирости живенькі, чудові. І я дуже тішуся тому, що тут все гаразд. Це не може не тішити <laughs> кожного виноградаря, кожен, хто любить от, результат своєї праці бачити. А ось тут, бачите, знову ж оте, що я казав, йшло смугами. Крайній пагін був пошкоджений. Оці всі добрі. Тут пошкодився. Ну нічого. Так, це вже у нас тут пішов цвайгельт. Незважаючи на те, що бруньки, в принципі, прокинулися, якраз вони вже були невеличкі, коли був цей приморозок. Цвайгельт також витримав. Ну, тобто, просто тут на висоті не було цього зниження температури, воно було при землі.
У нас тут, ну, зокрема, в моєму, так би мовити, теруарі. От. Ну і я думаю, що тут плюс відіграє те, що тут, звісно, пагорб, височина. От, і тут вітри гарно дують, тому мороз тут надовго не затримується. Це дуже великий плюс. Тому, як я вже казав неодноразово в своїх відео, мабуть, сам Бог велів тут організувати виноградник. Що я і роблю. Це цвайгельт, так. І ось це красень. Красень, в принципі, також витримав. Пагони не пошкоджені. І несуть в собі вже грона. І окрім того, в сьогоднішньому відео я хочу запропонувати вам ну, таку, це не акція, а просто таке моє щире бажання запропонувати ось ці саджанці. Тобто, я думаю, багато людей, можливо, хотіли давно вже там посадити в себе виноград, але якось там не складалося. А хтось думає, що, можливо, вже пізно. От, і я хочу просто подарувати кожному, хто, ну, має таку потребу і бажання, по там одному там, чи два навіть саджанця, так би мовити, в одні руки. Це саджанці з відкритою кореневою системою. Ну, на відео ви зараз побачите, як я їх вчора пересаджував. Дуже гарно вони в кільчеваторі розрослися. Кільчеватор, звісно, маленький для такої кількості, тому там були дуже переплетені густо ці коріння, там багато з них корінців відривалося, але тим не менше дуже гарна там коренева система на більшості тих чубуків, тому вони гарно ще в стаканчиках проростуть і будуть рости і далі. Тому, хто має бажання, друзі, напишіть в коментарях. Єдина умова, тобто я вишлю безкоштовно там по два саджанці на руку, <laughs> як то кажуть, в руки. От, тому що мені не потрібно такої кількості. Є в мене там певні замовлення для деяких людей, які я там обов'язково виконаю, але більшість цих всіх саджанців я садив, власне, просто, щоб вони були і щоб потім роздати добрим людям.
які мають бажання в себе на ділянці там один-два кущика винограду вирощувати. Причому це такі сорти, які в мене вже, можна сказати, пройшли тут випробовування на Львівщині вже там протягом 10 років приблизно. Більшість з них я навіть, та я їх взагалі не вкриваю, вони в мене завжди на дротах так і зимують. І, ну, фактично кожен рік я з гарним врожаєм. То для дітей, для своєї сім'ї, для друзів завжди вистачає. Тому єдина умова, щоб отримати там два саджанці тих сортів, які ви захочете, це бути підписаним на канал. Підпишіться, будь ласка, поставте вподобайку, ну і напишіть щось в коментарях, тобто, ну, як мінімум те, що ви бажаєте отримати саджанець, я вам його безкоштовно їх надішлю. Єдине, що, ну, ви оплатите вже за саму доставку, там, чи нова пошта, мабуть, найзручніше буде нова пошта, не знаю, як там Укрпошта чи доставляє. Хоча, якщо є бажання, можу і через Укрпошту відправити. Я буду сам їх запаковувати, в мене, в принципі, пакувальний матеріал картон є, то це буде для вас дешевше при отриманні. Не потрібно буде платити за додаткове упакування. Сорти тут це такі мною перевірені, це світлина, Сфінкс, русбол, Надія Азос, ну небагато, правда, її є. Я чомусь минулого року мало заготував цих чубуків, але цей сорт, ну, вірніше, я заготував, але для себе. У мене ще частина чубуків ще до сих пір в пивниці, я буду їх висаджувати в шкілку під полив, тому що я хочу виростити цього року повноцінні саджанці і на наступний рік закласти ще кілька рядів столових сортів. Власне, ті, що я перевірив і про які я розповідав в попередніх відео. Тому, ну, саме тут, серед оцих з відкритою, так би мовити, кореневою системою, Надія Азос небагато є. Я знаю просто, що зараз багато хто за нею запитує, оскільки це сорт, в якому пізно прокидаються бруньки. І це, перепрошую, і це дуже, в принципі, позитивно для останніх років, як ми бачимо, коли оці зворотні заморозки є, там кінець квітня, початок травня, ті бруньки в тих сортах, які йдуть перші, вони, відповідно, і перші вимерзають. А ті вічка, які прокидаються пізніше, такі, зокрема, як там от Надія Азос, Кубань у мене та й Світлина, то вони оці приморозки, ну, мають шанси в наступних роках якби краще пережити. Ну, бо сплячі бруньці, це їх там мінус 2, мінус 3, мінус 5, вони ще не загрожують. Тому, друзі, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, переглядайте зараз там наступні кілька хвилин відео, покажу результат винограду і пишіть, хто хоче отримати саджанці, з задоволенням вам відправлю, оскільки я хочу, щоб люди вирощували виноград, щоб ним тішились. Це дуже гарна ягода, дуже гарна культура, яка надихає, мотивує.
От, і я хочу, щоб у вас також все було гаразд. Ось, щоб ви тішились цією ягодою, її <laughs> вирощували, отримували задоволення і також, щоб робили добрі справи. Чим більше буде добрих справ в нашому житті, тим краще буде на цьому світі жити. Тому, друзі, будьте здорові, міцного здоров'я всім вам. Все буде Україна. До зустрічі. І ось вам покажу сорт Сфінкс. Витримав так само це зниження температури до мінус 2. Ну, швидше за все, просто тут на подвір'ї в мене не було такого сильного морозу. Сфінкс, гарний виноград раннього терміну дозрівання. І завжди тішить гарними великими гронами з смачними ягодами. А ось тут у нас Надія Азос, про яку вже багато нашуміли за останній тиждень в інтернеті, що власне саме цей сорт винограду пізно пробуджується. І власне так і є, я вже багато років за ним спостерігаю. Вічка завжди розкриваються дійсно одні з найпізніших. От, тобто вони ще спали, коли тиждень тому були зворотні заморозки. І зараз лишень, лишень починають стартувати. Це дуже добре. Сорт Надія Азос підтверджує своє пізнє розпускання вічок. І цим самим ми можемо трішки втікнути від оцих весняних зворотних заморозків. Ну і ось ще один з моїх улюбленців — це кишмиш русбол раннього терміну дозрівання. Бачите всі пагони, які гарні, тобто приморозки їх не зачепили. Дякувати Богу, грона, верніше пагони несуть, дивіться, які в себе вже навантаження, які грона. У нього завжди чудові великі грона. Ну, дрібна ягода, але солодка. Дозріває він вже там завжди десь початок, середина серпня у нас. І люблять дуже його діти. І один з самих таких класних сортів столових, які в мене є. Невибагливий, хороший сорт русбол.
Тут сорт світлина раннього терміну дозрівання, хороший, великі ягоди. Бачите, приморозок також не пошкодив бруньки, тому що фактично вони тільки нещодавно пішли в ріст. Також, ну, у нас десь тиждень тому була оця мінусова температура. Одну ніч було 0 градусів, потім мінус 2. От, але як ви бачите, що пагони цілі і світлина витримала цей приморозок. Ось це сорт Кубань, також гарний. Також я за ним спостерігаю, що в принципі бруньки розпускаються на ньому трішки пізніше, ніж більшість сортів. І це також дуже добрий показник. Ось брунічки деякі ще сплять. Хороші. Тому Кубань — це також гарний сорт по пізньому пробудженні. Ну, тут ркацителі Магарача, до нього питань нема. Витримав молодчинка. Хоча, як я помітив, що ті пагони, які були на висоті там 60-70 см, у нас всі залишились живі. А молодий виноград, який мав при землі лишень там перший рік молоді пагони, то він майже весь вимерз. Тобто на землі був мороз більший, ніж в повітрі на висоті 50-60 см. Оце голубок, сорт технічний, так? І дублянський, один з моїх улюбленців. Треба його тут вже трішки переглянути. Але пагони, в принципі, бачу з кожного вічка майже по одному пагону, по два навіть нема, тобто двійників навіть видаляти не потрібно. Дублянський також чудово витримав ці зворотні заморозки. Це мій один з самих перших кущів, <laughs> який я взагалі посадив. Я його дуже люблю. Гарний, хороший кущик. Ага, ну і хотів ще вам тут кілька слів сказати. Я такий проводжу експеримент, як без них. Один з сортів технічних винограду селекції Магарача. Ось тут в мене росте. В мене самого матеріалу посадкового було дуже мало. От, ну, тобто, власне, кілька лоз. Я їх порізав на двохвічкові такі чубучки і проростив також в цьому кульчеваторі. Я їх вструмив туди там десь на 2, а то й більше 3 тижні, мабуть, пізніше, ніж основні ось ці чубуки. Ну, десь 2 тижні точно вони були в кільчеваторі останніх, і ви зараз на відео зможете побачити, як класно вони пустили корінці. Тобто я хочу з них виростити цього року повноцінні саджанці, щоб на другий рік закласти їх також в своєму винограднику. А що за сорт, це буде невеличкий секрет, але хтось, можливо, на етикетці вже прочитав.